Привіт! Добрик і Веселинка запрошують пограти у веселу гру "З саду, з городу". Веселинка в саду буде збирати фрукти та ягоди. А Добрик на городі овочі. А ми з вами перевіримо, хто з них вправніший та скільки хто чого назбирає. Починаємо. Помідор кладе у свій кошик Добрик. Яблуко в корзинку Веселинка. Огірок знайшов Добрик. А сливу знайшла Веселинка. У Веселинки в корзинці з'явився і персик. А у Добрика з'явилась морква. Добрик знайшов ще й капусту та невеличкий бурячок. А Веселинці сподобалася жовтобока груша. На городі Добрику попалася картоплина. А Веселинка побачила червону помалинку та смачну полуницю. Корзинки повні в наших героїв. Тепер будемо порівнювати і рахувати. У Веселинки один, два, три, чотири, п'ять, шість. У Добрика один, два, три, чотири, п'ять, шість. Наші друзі назбирали по шість овочей та фруктів, а значить, порівну. Вони добре попрацювали, а ми з вами повторили лічбу, закріпили назви овочей і фруктів та порівнювали кількість у корзинках і повторили цифру шість. Дякуємо вам, малята, за веселу гру. До нових зустрічей!